Вітаю вас, діти! І запрошую на заняття з мовлення дитини. Спочатку відгадайте загадку і дізнайтесь його тему. Слухайте. У річці у ставку у морі живе і не знає горя. Дзьоба немає та дзьобає з гачків, мушок, жучків та черв'ячків. Ну що, відгадали? Так, це риби. А тепер скажемо чистомовку, щоб правильно і чітко вимовляти слова. Чці, чці, чці. Риби плавають в річці. Іх, іх, іх. Рибок знаємо усіх. Ась, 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 жирнесенький карась. Ка, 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 хижа щука отака. Юн, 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 довгий і вертлявий в'юн. Ож, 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 заховавсь колючий йорш. А зараз, діти, пригадайте і назвіть, яких риб називали чистомовці. Продовжуємо заняття. Уважно розгляньте картинку і назвіть усіх прісноводних риб, які тут є. На малюнку є лящ, карась, окунь, щука, сом. Як ви знаєте, діти, крім прісноводних риб, є ще морські. Пропоную про них відгадати загадки. Будьте уважні. Він не скаче на просторі, він живе в солонім морі, хоч і схожий на коня, але коню він не рідня. Вірно, це морський коник. Слухайте далі. На охоту випливає, носом ріже та рубає, не потрібні ніж та виделка, велетенська риба. Так, пилка. Наступна загадка. Помаранчева смугаста, невелика, не зубаста, веселить усіх на морі рибка, що зоветься. Дуже добре, клоун. Остання загадка. Ми у морі живемо, та без голок пропадемо. Це риба-їжак, або по-іншому її називають риба-фугу. Тепер пропоную пограти в гру, яка називається «Хто де живе?». Необхідно назвати, яка це риба – морська чи прісноводна. Гру починаємо. Риба сом яка? Прісноводна. Коник який? Морський. Окунь який? Прісноводний. Риба клоун яка? Морська.
Йорш який? Прісноводний. Риба їжак яка? Морська. Риба пилка яка? Морська. Розумнички, із цим завданням ви впорались. Тепер останнє. Розкажіть про рибу, яка вам подобається, а саме про її будову, де вона мешкає та чим живиться. А свої розповіді надішліть мені. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!